Розділ п'ятнадцятий від Марка. Ісус перед Пилатом, знущання над Ісусом, розп'яття, Йосиф Арметейський ховає Ісуса. З самого ранку пересвященики вчинили нараду зі старшими та книжниками Весендріон. Зв'язавши ж Ісуса, вони повели та й видали його Пилатові. Пилат спитав Його Ти цар юдейський? Він же у відповідь мовить йому. Ти кажеш, а пересвященники багато обвинувачили його. І знову спитав його, Пилат, кажучи, не відказуєш нічого? Дивись, скільки тебе винуватять. Та Ісус нічого не відповідав більше, тож дивувався Пилат. На свято Пасхи відпускав він їх, їм одного в'язня, того, якого вони просили. Або один, що з вас варава, в'язнений бунтів, з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підвівшися, почав просити про те, щоб він робив їм завжди. Пила житло їм, кажучи, хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського. Знав би, що переосвященики видали його через заздрощі. Пересвященники ж підбурили народ. Щоб він відпустив їм радше вараву. Пилат знову заговорив молодо до них Що ж мені робити з тим, що ви звете царем юдейським. Хацій знову закричав Розіпни його. Пилат же сказав до них, що за зло вчинив він. А вони ще гірше кричали Розіпни його. Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм вараву. Ісус, жубичувавши, видав, щоб його розіп'яли. Вояки повели його всередину двору, тобто в приторю, та й скликали всю чуту. Вони вдягли його багряницю і, сплівши вінець і тернини, поклали на нього. Та й почали його вітати Радуйся, царю ідейський. І били його тростиною по голові, плювали на нього й падаючи на коліна, поклонялись йому. Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю, і одягнувши його в одежу, його одежу, після ж повели його на розп'яття. Одного ж перехожого Симона Киринея, батька Олександра та Руфи. Що повертався з поля, присилили нести його хреста. І привели його на місце Голготу, що, значить, черед місце, та й дали йому пити вина, змішаного з мірою. Та він не прийняв. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли вони розіп'яли його, а був і напис, за що його засуджено написано цар юдейський. І розіп'яли з ним двох розбійників одного праворуч, другого ліворуч від нього. Тоді збулось писання, що каже із беззаконними, полі... з беззаконними полічено його. І прохожі хулили його і каваючи своїми головами, промовляли Гей, ти, що храм руйнуєш і за три дні знов його будуєш? Спаси себе з Христа. А й пересвященники глузвали між собою разом з книжниками приказували і Інших спасав. А себе не може спасти. Христос сер Ізраїля, хай зійде тепер із Христа, щоб ми побачили, і ввірували, та й ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до дев'ятої години, о дев'ятій же годині Ісус скрикнув голосом сильним. Елой, елой, лама, савахтаня, що означає у перекладі боже мій, боже мій. Чому ти іси мене покинув? Деякі з тих, що там стояли, почувши це, казали, он Іллю кличе. Побіг один і намочивши губку, остом, то на тростину, давав йому пити, кажучи, чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його, а Ісус голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Тоді в храмі, роздерлася, надвоє зверху аж донизу, бачиш сотник, що стояв проти нього, що так. Віддав духа, сказав: чоловік це справді був син Божий. Були жінки, що дивилися здалека, між ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова, молодшого та Йосифа, і Соломія, що слідом за ним ходили, йому услуговували, як був він у Галилеї, та й багато інших, що з ним були, прийшли в Єрусалим. Коли настав уже вечір, тому що була це п'ятниця, тобто перед суботою, Йосиф Ариметейський. Поважний радник, що й сам очікував Божого царства, прибув і сміливо увійшовши до палата, попросив тіло Ісуса. Пилат же здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, він видав Йосифові тіло, а Йосиф, купивши полотно, зняв його, огорнув полотном і поклав його у горобі, що був висічений в скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж, Магдалина і Марія Мати Йосва дивились, де його покладено. Амінь.